Ваші меблі можуть виглядати дорого та якісно. Меблевий щит з бука від WoodWay Expert – ідеальне рішення для будь-яких ваших ідей.
Щит із бука – це міцний та надійний матеріал, створений шляхом склеювання дерев'яних брусків, який використовується для виробництва меблів, підвіконь, сходів та інших елементів інтер'єру.
Уявіть собі стіл або полиці, що витримують великий вантаж і зберігають свій вигляд роками. Саме такий результат дає меблевий щит з бука. Бук – це тверда порода дерева, яка відома своєю довготривалістю та стійкістю. Його текстура має нейтральний дизайн, що легко вписується в будь-який інтер'єр.
Ми пропонуємо цільноламельні та зрощені щити з бука з такими розмірами: товщиною двадцять і сорок міліметрів, довжиною від одного до трьох метрів, шириною шістдесят п'ять сантиметрів та один метр. Якість перший та другий ґатунок.
Хочете, щоб ваш інтер'єр виглядав стильно, а меблі служили роками? Обирайте меблевий щит з бука. Наші менеджери завжди готові підібрати матеріали під ваші потреби.